Славимо всі, Тебе, Ісусе, завжди славимо. Завжди славимо. Всі завжди славимо.
Зійшов ти, Христе, у глибини підземні і розбив кайдани вічні, що держали ув'язнених, і на третій день, як із скита Йона, воскрес ти із гробу. Сьогодні все сповнилося світлом, небо, земля і глибини підземні. Сьогодні з нами празнує також і небо, і сонце, і хмари. Це все благословить Господа, успівує саме перемогу Ісуса Христа. Воскресіння день. День перемоги. День перемоги Ісуса Христа над смертю. День також нашої перемоги. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
День новий настає, силу й радість дає, з днем народження день. Світло нищить пітьму, і ми знаєм тому, і ми знаєм тому. За велінням із небес стало чудо із чудес. Христос воскрес! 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 Христос воскрес!
Вседержителю Боже, Отець наш, що словом Мойсеєві дрему ним на ним же змію медяною у пустині. От угризення зміїв збавляє люди, прив'язати повелився образ чесного животворящого Христа, возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, преобразивий їм же дьявола сила образнився, і змінив ним древним вселукавим, полеві нині благословення Твоє небесної, благослови знамення єси хресноє, і дай йому силу, і кріпость благословенного нога кров'ю Сина Твого, окропленого древа, боєже бити храму сему, імене Твоєму созданному покров держави, твердоє ограждення всякого зла обстояння.
Днів складне і просте, він у всьому росте, Богу дякуєм ми за щасливе буття, за любов до життя, від весни до весни, за велінням із небес стало чудо із чудес. Христос воскрес! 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 Christ is risen! Christos aneste! Christus ist auferstanden! Cristo risuscito! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах
Я від імені всіх нас, українців, які зібралися сьогодні тут, такий день, скажімо, зранку здавався поганий, але Господь Бог нам допоміг, і ми його святкуємо ще. Вітаю від імені всіх нас з святом, з Пасхою Христовою, Христос Воскрес!
Воістину воскрес. Дуже добре. Ми один раз в рік зустрічаємося тут, щоб відсвяткувати велике, велике свято Воскресіння Христове. Дуже добре. Все було би добре, якби наші сім'ї, наші родини були б разом з нами.
Наші діточки.
Так. На жаль, життя так заставило, що ми мусимо бути тут, в Італії, в Римі.
Скажіть, звідки ви з України, скільки часу в Італії, як святкується в Італії?
Львівська область, село Розвадів, 12 років в Італії. Святкується дуже добре, бо ми не відчуваємо себе на чужині. Бог створив землю для людей і, незважаючи, де вони знаходяться, в якому куточку землі, ми є, землю Бог створив для людей. І ми себе почуваємо тут свої, рідні, на нашій землі під захистом Всевишнього.
Як святкується в Італії Воскресіння Христове?
Христос воскрес! Святкуємо, дякувати Богу, погода добра, прийшли святити Пасху. Бракує нам України, бракує нам нашої родини, батьків, всіх рідних, але так нас доля закинула сюди і мусимо святкувати тут. Дякуємо Богу, що маємо куди прийти до Святої Софії, що так організовують наші українські свята з Божою помоччю.
Де легше і краще співається Христос Воскрес? В Україні чи в Італії?
Де б ми не були, Христос воскрес, де б ми не були, чи в Італії, чи на Україні, все рівно зустрічаємо наші свята великодні. <clears throat> Дякувати Богу, дуже красива погода сьогодні. І надіємося, що все.